Всім привітчики, з вами Лія та І сьогодні ми знову хочемо поговорити про щось дуже цікаве, а саме ми хотіли проговорити про нашого Спасителя і його церкву.
Сергій.
Ми знаємо, що є люди, котрі вірять в Христа, і ми є цими людьми. І тому всіх тих, хто вірить у Христа, називають християнами, тому що йде від його імені, Ісуса Христа. І ми знаємо, що під час свого земного служіння і вже відновлення церкви в наш час, Господь хотів би, щоб церква мала якусь назву. Я думаю, специфічну назву.
Так. Якщо ціла релігія, як ти сказала, всі, хто вірять в Христа, називають себе християнами, то яка ж назва має тоді бути в церкви Спасителя? Цікаво, що нам не треба ламати над цим голову, відповідь є прямо у священних писаннях. Ми можемо звернутися до 3 Нефія 27 розділу в книзі Мормона, де учні Ісуса Христа на стародавньому американському континенті, після того, як Він явився їм, навчив їх і відправив їх проповідувати, теж задавались цим питанням. І навіть були суперечки серед людей на тій землі, як має називатися церква Спасителя. Давайте прочитаємо про те, що зробили ці учні, щоб знайти відповідь.
І сталося, що поки учні Ісуса мандрували і проповідували те, що вони і чули, і бачили, і хрестили в ім'я Ісуса, сталося, що учні зібралися разом і з'єдналися в могутній молитві й пості. Ісус знову явився їм, бо вони молилися Батькові в Його ім'я. Ісус прийшов і став поміж них і сказав їм: «Що ви хотіли, аби я дав вам?» І вони сказали йому: «Господи, ми б хотіли, аби ти сказав нам ім'я, яке ми будемо називати цю церкву, бо є сперечання серед людей стосовно цього питання».
І перед тим, як ми перейдемо до відповіді, яку дав їм Спаситель, давайте звернемо увагу на те, що зробили учні, коли вони мали питання.
Вони зібралися разом, об'єдналися в молитві та пості.
Угу.
І вони молилися в ім'я Ісуса до Бога, до Батька.
Так, і я би ще додав, що вони бажали отримати відповідь не з цікавості, а через турботу про тих людей, яких вони навчали. Бо вони кажуть, є сперечання серед людей стосовно цього питання. Тобто вони з любові до людей ставлять це запитання. Мені здається, це теж важливий момент.
Угу.
Ну от тоді, що Господь відповів їм.
І Господь сказав їм: «Істинно, істинно кажу я вам, чому це люди мають ремствувати і сперечатися про це? Хіба вони не читали Писання, в яких сказано, що ви маєте взяти на себе ім'я Христа, яке є моїм іменем, бо цим іменем вас називатимуть в останній день. І той, хто візьме на себе моє ім'я і витерпить до кінця, той буде спасенний в останній день. Отже, що б ви не робили, робіть це в моє ім'я. Отже, ви назвете церкву моїм іменем, і ви проситимете батька в моє ім'я, аби він благословив церкву заради мене. І як вона може бути моєю церквою, якщо не буде називатися моїм іменем? Бо якщо церква називається Мойсеєвим іменем, тоді це Мойсеєва церква. Або якщо вона називається іменем людини, тоді це церква людини. Але якщо вона називатиметься моїм іменем, тоді це моя церква, якщо буде так, що вони збудовані на моїй Євангелії.
Істинно я кажу вам, що ви збудовані на моїй Євангелії. Отже, ви будете просити все те, що будете просити в моє ім'я. Отже, якщо ви проситимете батька за церкву, якщо це буде в моє ім'я, батько почує вас. Якщо це так, що церква збудована на моїй Євангелії, тоді батько явить свої власні діяння в ній. Але якщо її не збудована на моїй Євангелії, а збудована на діяннях людей або на діяннях диявола, істинно кажу я вам, вони мають радість на час, а поступово приходить кінець, і їх зрубано і кинуто у вогонь, звідки немає повернення. Бо їхні діяння йдуть за ними слідом, бо саме через свої діяння вони зрубані. Отже, пам'ятайте те, що я сказав вам.
Отже, з цього уривку в третьому Нефії ми бачимо, яку чітку відповідь дав Спаситель на це запитання. Церква має називатися його іменем.
І це дуже логічно, тому що якщо це чиясь річ або чиясь книга, якщо це власність когось конкретного, то, звичайно, це буде називатися іменем цієї людини, як сам Спаситель сказав. Якщо це церква Мойсея, то це церква Мойсея. Якщо все ж таки це моя церква, то вона має мати моє ім'я в назві.
Угу. І там є дуже цікавий момент в одному з віршів, у восьмому вірші, де він пояснює, що якщо церква називається Мойсеєвим іменем, тоді це Мойсеєва церква і так далі. Але якщо вона називатиметься моїм іменем, тоді це моя церква, якщо буде так, що вони збудовані на моїй Євангелії. Тобто він каже «моя церква», і за правилами української мови мало б бути «якщо буде так, що вона збудована на моїй Євангелії». Але він каже «вони» в множині.
Тобто він не каже про щось уявне, якесь нереальне церква, будинок, може, якийсь чи щось таке, а він саме каже про людей,
Так, тому що всі будівлі, всі храми – це все ж таки споруди. Святими ці місця роблять люди, які слідують за Христом, приходять туди, і ці місця освячуються завдяки тому, що вони слідують за Христом. Бог освячує ці місця завдяки їхній вірі. І тому Господь каже, що вони мають збудовані бути на моїй Євангелії. І як ти й сказала, це логічно. Якщо ми слідуємо за Христом і називаємо себе християнами від Його імені, тоді церква, <laughs> в яку ми збираємось, має також називатися Його іменем.
Так. І, до речі, нещодавно, хоча, здається, вже давно, у 2018 році, наш нинішній пророк Рассел М. Нельсон закликав нас не тільки пам'ятати про правильну назву церкви, в котру ми ходимо, але і завжди використовувати її в своєму буденному житті. І ось що він каже.
Сьогодні я відчуваю, що повинен обговорити з вами питання великої важливості. Кілька тижнів тому я виступив із заявою стосовно правильної назви церкви. Я зробив це тому, що Господь дав мені знати, наскільки важливою є назва, яку, як Він проголосив, повинна мати Його церква, а саме Церква Ісуса Христа Святих Останніх Днів.
А до цього ми дуже звикли якось скорочувати назву церкви, тому що вона достатньо довга. І навіть світ звик називати нас по прізвиську мормони. Проте пророк дійсно нагадує нам важливість повного імені церкви. І от що ще він каже, чи важливо нам скорочувати, чи варто нам скорочувати все ж таки ім'я церкви, бо воно довге.
Коли мова йде про скорочену назву церкви, наприклад, таку «Церква СОД Святі Останніх Днів», Мормонська церква або Церква Святих Останніх Днів, то найбільше впадає в око те, що в цих назвах відсутнє ім'я Спасителя. Вилучення Господнього імені з Господньої церкви – це велика перемога сатани. Коли ми видаляємо ім'я Спасителя, то тим самим ігноруємо все, що Ісус Христос зробив для нас, навіть Його спокуту.
Здавалось би, ми просто хотіли би швидше назвати те, куди ми приходимо і ким ми є. Проте, знову ж, пророк нагадує нам, наскільки важлива повна назва. Можливо, якщо нам і треба укорочувати назву, щоб бути швидше, <laughs> коли ми ділимося з нашими друзями, то, можливо, варто скорочувати, що ми члени церкви Ісуса Христа.
Так, або навіть просто Церкви Христа.
Угу.
Це залишає ключовий аспект Церкви Спасителя. Це те, що вона збудована на Його Євангелії, що вона йде від Нього, а не від людини.
Так, так.
Так, мені подобається, з якою уважністю і з якою важливістю пророк звертає нашу увагу на те, щоб ми не вилучали ім'я Спасителя з назви його церкви. Я коли служив на місії повного дня, я помітив також, що це працює і по відношенню до священних писань. Всі знають, всі чули про книгу Мормона, але дуже рідко люди називають її повну назву. Книга Мормона – ще одне свідчення про Ісуса Христа. Це є повна назва цих священних писань. І навіть уже з повною назвою ми можемо чітко бачити, про кого ці священні писання будуть говорити і свідчити. І в такому випадку підхід людини, яка, можливо, чула лише назву цієї книги, скорочену назву, вона не розуміє, про що ця книга. Але варто почути повну назву, і навіть без подальших пояснень стає одразу зрозуміло, про кого буде ця книга. І звертаючи увагу на слова пророка, ми не можемо не нагадати те, що дуже скоро, 5 і 6 жовтня, буде відбуватись Генеральна конференція, де ми можемо почути більше настанов і більше роз'яснень від самого пророка і також інших керівників і провідників церкви.
Я дуже чекаю цієї можливості, особливо з тим, що скаже до нас пророк, бо минулого разу він закликав нас думати більше целестіально, а саме думати більше так, як ми вже були, перебували з нашим Спасителем і з нашим Небесним Батьком поряд і разом на постійній основі, грубо кажучи, щоб наш вибір, наші дії, вони приводили до більш важливих вчинків, котрі впливають не тільки на життя тут, на землі, але й на життя після. Цікаво, що буде далі.
Так, Генеральна конференція – це чудовий духовний бенкет, де ми можемо насолодитися і почути важливі послання. І кожного разу з кожної генеральної конференції я брав щось у своє життя, що мені потрібно було покращити або змінити так, щоб це відповідало або краще відповідало Євангелії Ісуса Христа. Я знаю, що на Генеральній конференції можна отримати скерування і навіть особисте скерування від Бога через Його покликаних пророків.
А на цьому це буде все. Дякую вам за те, що були з нами. Будь ласка, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і ваші думки про те, що ви думаєте про цей подкаст і в інших подкастах теж. І діліться з друзями. Ми сподіваємося, що ці подкасти допомагають і вам, і тим, хто поряд з вами. А на цьому все. До зустрічі!
Па-па!